Так, друзі, всім привіт. Трішки погода нам зіпсувала плани, але запланували вам показати ось такий автомобіль. Маємо в наявності Audi A6 в C7 кузові. Це в нас 3-літровий дизель на пневмопідвісці на 200 кВт. У нас на майданчику. Це в нас седанчик повнопривідний, в гарному кольорі, в гарному стані та в хорошій комплектації. Пройдусь вам по кругу. Покажу, таких якихось критичних царапин, сколів нічого немає. Авто після детейлінгу, тобто провели хімчистку та відновлююче полірування. Вона в зовнішньому S-лайні. Оригінальні 18 диски, літня гума Michelin, 21 рік, якщо не помиляюся. 2 22 року, 2 21 року. Комплект. І також ще віддаємо другий комплект на оригінальних 17-ках диски та гума. Задні поворотники у нас динамічні. Ось такий, друзі, апарат маємо ми у наявності. Давайте я вам пробіжусь по комплектації, потім товщиноміром. Отож, я думаю, зараз видно і не буде, тому що дощик, якісь невеличкі скольчики є, але тут нічого критичного, повторюсь, того немає. Оптика максимальна Matrix Led з асистентом дальнього світла, 19 диски, повторюсь. Проекція на лобове скло, S-Line шильдики. Давайте перейдемо до салончика. Тут у нас пороги, пластик не забитий, накладки S-Line на пороги, карти у нас всі в відмінному стані, комбінована шкіра Алькантара, складаються, підігріваються зеркала, преміум акустика Bose, пам'ять водійського сидіння в нас є. Відповідно, ось такий салончик у нас комбінований шкіра Алькантара, чорна стеля, люк відкривається, електропривід водійського сидіння та пасажирське сидіння в нас також з електроприводом та пам'ять водійського. Бачимо, в якому стані. Воно не проломлене, тобто в гарному стані в нас сидіння. Ось так все виглядає. Шкіряне мультикермо з підігрівом. Його ніхто не фарбував, не перешивав в оригіналі. Проекція на лобове скло. У нас в автомобілі, секунду, у нас в автомобілі 271 тисяча кілометрів пробігу. Ми буквально 40 кілометрів назад замінили оливу у двигуні та замінили всі фільтри. Є вся історія обслуговування по Audi. Там, якщо не помиляюсь, на 250 Була заміна оливи в КПП, там всі заїзди, гарна історія обслуговування. Кого цікавить, скинемо. Так, проекція в автомобілі в нас пневмопідвіска, повторюсь, тобто піднімається, опускається, все регулюється. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь у нас є, повторюсь, підігрів керма також є, і в нас є Webasto. Є асистент руху по смугах, круїз-контроль, зчитування дорожніх знаків. В авто присутня, секунду, бездротова зарядка, виходи на USB, виходи на AUX. Ну, реально класний збережений стан в автомобіля. Без перебільшень. Дивіться, задній диван. Бачимо. Нічого не проломлене, все добре. Ось так все виглядає. Чорний, перепрошую, чотирьохзонний клімат-контроль. Ось так виглядають у нас ці карти. Дверні, всі ціленькі, тобто всі дверні карти в нас цілі. Камера заднього виду автомобіля є. Пластик бачимо в гарному стані. Електрокришка багажника, коврик є і, до речі, ще є гумові коврики. Також віддаємо. Бачимо задній диванчик. Ну, реально гарний стан. Ось тут тільки невеличка царапина є. А так, нічого смертельного, в принципі, немає. Так, пасажирська. Карти цілі. Пасажирське сидіння, електропривід. Бачимо, так само не проломлене, все гарно. Дійсно збережений автомобіль. 18 рік, кінець 18 року. І давайте пройдемося ще товщиноміром. Вам покажемо. 127, 112, 131, 106, 124, 114, 114, 130. Я вже там кожен сантиметр показувати не буду, але в принципі, я думаю, буде зрозуміло. 114, 126, 111, 111, стоечка, 130, 130, 119, 116, 116, 104, 112, 141, 135, 135, 126. Так, задня кришка багажника 123, 123, 124, 124. Так, права сторона 119, 138, 132, 122, 102, 111, 111, 112. Ну, тобто все в рідній фарбі. Я ще стоечку вам цю покажу: 105, 127 і переднє праве крило 120, 121. Тобто авто в нас без підфарбувань. Ось такий апарат маємо в наявності. Повторюсь, 3 літра, А6 в C7 кузові, седан на пневмопідвісці, без підфарбувань, в гарній комплектації, в гарному стані, з двома комплектами дисків та гуми. Кого зацікавив такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Знаходимось місто Луцьк, вулиця Карпенко-Карого, 17. Всім гарного дня.